Український боєць провів з турнікетом на пораненій нозі тридцять шість діб і вижив. Медики назвали цей випадок дивом, адже подібних в історії не зустрічали.
Я вже осознавав, що я втрачу ногу. І я вже не зациклювався, я понімав, що втрачу. Ну і цим і жив. Хотів жити, хотів до родини.
В Олександра двоє синів, старшому дванадцять, а молодшому всього два роки. І заради них він зміг протриматися так довго, попри складне поранення.
тридцять шість діб турнікета – це ну, дев'ятсот годин. Ми, ми не зустрічали в літературі даних про такі довготривалі турнікети.
Боєць отримав поранення, наступивши на міну під Вовчанськом на Харківщині. Через постійні ворожі атаки евакуації з передової довелося чекати більше місяця. Увесь час Олександр провів з щільно затягнутим джгутом, і це врятувало його.
Людина вижила за рахунок правильного менеджменту турнікету і взагалі за рахунок того, що його наклали і не чіпали.
До харківського шпиталю Олександр потрапив у важкому стані. Він був настільки втомленим, що навіть не пам'ятав, коли востаннє їв та пив. У нього була анемія, зневоднення, велика крововтрата і почався некроз ноги. Операція була ризикованою, але медики зробили все можливе, і він витримав.
На жаль, да, виконана ампутація тої ділянки кінцівки, яка була з турнікетом. Але якщо б цей турнікет зняли, він би помер.
Медики назвали випадок бійця справжнім дивом, а його міцним чоловіком. Бо вже на другий день після ампутації Олександр почав ходити на милицях. На захисника чекає подальше лікування, реабілітація і протезування.